О! О! Скажіть мені, будь ласка, а це що, вже жор щуки пішов чи що? Бомбіна просто. Ну така вона плотна. Та що ти будеш? Як виглядає ідеальна коробка лодочна? Я зараз вам покажу. Так, дивіться. Нова рулеточка у мене сьогодні буде. Тут у мене розходничок. Тут мене ось вечерет уже затягло. Отакий отсек з воблерами. Хотів окрему коробку під ці воблери зробити, але в мене не знайшлось такої коробки, щоб в мене сюди повністю влазив хамсін сто п'ятий. І так само ось джарки, ті, що ми з вами в попередніх відео розпакували воблери. Я вирішив зробити... Та залазьте, юп. Бо. Я вирішив зробити в ящику отакі відсіки, там он карасі, тут такі воблерки, щоб воно отак було. Далі. Наступний відділ. У мене тут вообще красота. Значить, рушничок, самопальний отцеп. Отакий. Оцініть від одного до мільйона. Ну, я думаю, десь мільйон. Зажав гроші на отцеп і на доставку і зробив з того, що є. Там, короче, палка, груз, ну, палка, трубка, груз, дирки і отакі з електрогітари струни. Далі в мене тут катушенці мої дві. Це той мульт, який ми з вами пакували за двадцять п'ять гривень. Сьогодні його теж потягаємо. Ну і мій старий пісцефан вже, робоча лошадка. Тут у мене також є груза. Тут у мене воблерки, ті, що ми з вами пакували в минулих відео. Балісонги і всякі такі. Ось такі красавчики тут всякі. Будемо їх сьогодні тягати. І силікон також. Цією катухою попробуємо сьогодні на ямах поджигувати. Ну і там хардмоноповідці. Сьогодні у нас дві палки в лодці. Це мій старий кастинговий інквізитор. І, відповідно, оцей аліковський кастинг. Сьогодні ним також половим. Тому зараз це все будемо складати і пекти рибачить. Давайте починати. Працюємо дуже в швидкому темпі, тому що чим ближче до обіду, тим більше буде вітрюган. Так, заряджається на пісцефан. Так. Опа!
Оце воно. Оце я понімаю діло. Ну і катуха. Катуха така собі, друзі, чесно скажу, що я б, мабуть, би навіть за такі дешеві бабки, за скільки я її купив, я б її не купляв би. Хіба так, по приколу комусь. Хочу почати сьогодні на лішнього я поставлю інквізитора, а на інквізитора <laughs> поставлю усаміка на гіна туди, конечно. Одні інквізитори в лодці. Застібки, конечно, трешнячок. Так, є. Ну все, можна починати трошечки протвічуватися. Угу. Є. Хороша. Хороша щучка. Хороша щучка. Всадовила. Нифігова щучка, я вам хочу сказати, друзі. Як воно так обкрутилось там у мене. Ой-ой-ой. Дивіться, яка гарнюня. А ну йди сюди. А так. Красиво, красиво. Не спорю. Не спорю, що красиво.
Так. Ти така опасна, як же ж тебе взяти? Пішла, дивіться, яка мадам тут нарисувалась. Кілошна. Дуже опасна, дуже опасна. Так, друзі, і це один із тих нових воблерів, які я купляв. Біркінговський балісонг сто тридцять. Так, зараз тебе освободим. Один. Дуже хорошо всікла. Коротше, що можу сказати, гачки січуть гарно. О, є. О, до речі, давайте обрибимо мою нову рулеточку. Хоп. Отак ляпс. Отак ляпс. Отак ногою притримали. І що? Це у нас Це у нас якраз п'ятдесят сантиметрів. Якби я був торбілий, то я б, звісно, її забрав би. А так, звісно, що вона буде пливти додому. Красотка, все. Ти бомбіна просто. Ну така вона плотна, наїжена. Пока. Так, а що з рулеткою? Її мить треба, мабуть, чи хай так рибою і пахне. Покажу вам ще раз, звідки взяла. Прям, прям з того корчака взяла. Через те, що це bearking, і через те, що я його купив за сімдесят гривень, мені його не жалко заганяти в корч, так як оригінальний воблерок якийсь. Тому я ним такі опасні зони і цілю. А там якраз, бачите, і стояла щучка. Опа! Іди ж ти сюди. Ще одна. Балісонг, ти що, гониш? Прикинь. З тієї самої точки ще один шнурсель. Та ти що? <laughs> Так, це вже хороший початок. Це теж така грам, я не знаю скільки. О, так, один є. Не рибалка, а сьогодні якісь хірургічні втручання. <laughs> Біжи додому.
О, є. Кайф. Друзі. Ну це вже ж на щось похоже. Чомусь, чомусь для мене це дивно, того що на годиннику дванадцята тридцять сім. Так, і на кого ж? А ось на кого. Знову. Знову балісонг біркінговський. Ну, якщо два рази, то це що, вважається совпадіння? Треба іще одну реалізовувати. І ще, друзі. І ще є. І ще є. Ого. Балісонг. Друже, ти шо? <laughs> Я в шоці, друзі. Я зараз в шоці. Третя щука. Кілошки такі. Непогані щуки. Що я знімаю взагалі не туди знімаю? Ну це навіть, я б сказав би, і півтораха. Йо-майо. Тупо гарні щуки. Так. І що? Ну тут півтораха. Це десь така сама, як і, і та була. Зараз швиденько тебе освободим. Друзі, здається, я підібрав робочий воблер. Ой-ой-ой. Це просто, це просто красота. Подивіться, яка красотка. Ай-яй-яй. Пару фоточок і відпускаємо красотку додому. Ай-яй-яй. Чи може зважимо? Ну ладно, зараз лупнем трьошку, тоді вже трьошку зважимо. Ай-яй-яй, давай, пока. Стой, хотів ще щось сказати. Ладно, потом. Давай років так через п'ять зустрінемося там тоді по базарам є. Є що обсудить там по щучих ділах. Скажіть мені, будь ласка, а це що вже жор щуки пішов чи що? Чи це просто то дуже жорсткий воблер я вибрав? Я не знаю, друзі. Я не знаю. Що саме головне, став, допустим, на точку. Переїхав на нову. Я тут паралельно із тим, що розлавлюю воблерки сьогодні, вирішив вже ж потестувати оцю палку, ту, що розпаковував на відео за комплект двісті сімдесят п'ять гривень. І я ж також кидаю його. Там у мене інквізитор стоїть. Все як положено. І на нього ноль реакції. Ну він і не такий шумний, але балісонг гримить. Вірніше, біркінговський балісонг, копія, гримить дуже сильно. А ці всі остальні, які я кидаю, вони такі тихі.
Так, на цей раз запис, кнопку запису нажав. Дивіться, тільки що розказував, взагалі клас. Підібрав на нього проводку. У мене є ж також у самі нагіната, і я перед цим трішки тренувався нею. Отак у воді дивився у поляріках, як вона грає і наскільки мені треба їй давати цей ривок. І най-найоптимальніша проводка на ці приманки, на копії балісонга, це короткий-короткий такий ривочок. Його не треба просто отак смикати, щоб він там гримів. Короткий ривочок, і саме основне, вам треба навчитися в цьому моменті, коли ви його дьорнули, в паузі віддати трошки йому шнура. І він там просто крутиться, гримить, кайфує сам по собі. Тільки саме головне в цій паузі, в цьому моменті віддавати йому трошечки шнура. Це не те, що там дьорнув і отак віддав. Єлі смикнули і, і віддали, і віддали. І такі, бачите, я не роблю дуже великих пауз. Такі інтенсивні ривочки. Ну, коротше, будете пробувати. <laughs> Але аби ще цей комар не ліз мені між очі. Бляха. Носки погубив. Що ти будеш делать? Ще. Ти що, гониш? В натурі ще шнурок є. Саме, саме странне, що я кидаю всі воблери, а клює тільки на балісонга цього. І отак. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Та йо-моє. Ось за що я люблю кастинг, щоб очерет з корінням виривати. Так, шановні, я вас не потривожу. Я дуже-дуже обережно пропліваю.
Щоб ви не нервували, не лякайтесь. Ну ви красавчики. Просто. Просто красені. Просто красені. Я просто дякую всім силам природи, що я пливу не проти вітру. Ага. Не проти вітру. Добазарився. Так, поки дід не бачить, а там накладочки шастає, я вам зараз покажу, як ловлять рибу олдскульні рибаки-спінінгісти. Короче, пливу, дивлюсь, що за вірьовка йде вниз. Чи може хто помітив, що сітка, чи ще щось. Підпливаю ближче. А це, короче, саморобна жерлиця дідова. Дивіться, в нього до гілки прив'язаний поводок, живець, тройник. І оця вся конструкція тримається на гілочці. Отаким чином. Тобто щука, якщо клює, сама засікається <laughs> і висить на гілці дерева. Не, ну дед, конечно, віртуозний чоловік. <laughs> Попалась якась шнуровочка. Та ще й розловлений кастинг, йо-майо. <laughs> Шнуридлик. Отчепляйся давай. Іди сюди. Який злючий шнур. Ще це весло. До речі, весло поламав тільки що. Вірніше, не, не саме весло, а кріплення на веслі.
Не делай мені нерви. Що ти тут на сопельці, да? На сопельці. Красивий шнур. Пока. Так виглядає балісонг бекашний від щук. І знаєте, друзі, я хочу сказати, що це дуже-дуже класно. Мінімальні якісь насічки. Учитуючи те, що я його використовую тільки другий раз. Ну просто майже нічого немає, і він скільки щук побачив. І просто для зрівняння вам зараз покажу, як виглядає, наприклад, оригінальний Орбіт від пару рибалок теж. І ось так виглядає оригінал, який бачив там буквально, по-моєму, дві щуки я на нього тільки зловив. Тому Bearking своїм покриттям доволі таки радує. Я дуже задоволений максимально. Розловили, значить, ми Балісонгича. Просто пісня. Ну, я чомусь думаю, що саме через його цей звук, який не похожий ні на який воблер у моїй коробці, тобто у саміків не такий звук взагалі. А ту копію балісонга я і не брав китайську, китайську, китайську ташу. А от в цього саме, ну, погрімуха, дай Боже. Тому я думаю, саме на нього сьогодні щука і активнічала так. Цей балісонг — це тільки одна приманка із тих, що я прикупив. А ви бачили, скільки в мене ще їх. І оригінальні, і неоригінальні, і які хоч, тому нам предстоїть ще це все розлавлювати, тестувати, підбирати під нього всякі проводочки, дивитися, може воно взагалі там нічого не ловить, може взагалі Bearking це просто сама лучша компанія в світі. Хоча отаких балісонгів я затарю ще пару штучок. В Маттайгері один і другий також виберу якусь натуралочку. Тому я впевнений, що вам теж сьогоднішній розкумар зайшов риболовний. Дякую, що додивились це відео до кінця. І зустрінемося з вами обов'язково на риболовлі.